У вісімнадцятому турі зафіксовані три домашні перемоги. «Локомотив» не без проблем здолав «Спортлідер», у донбаському дербі був сильніший ел те ка, а чергове енергетичне дербі за «Ураганом». дев'ятнадцятий тур. Єнакієвець знову програє, тепер у Донецьку. «Кардинал» вириває перемогу на останній хвилині. Другий покер чемпіонату. Чотири голи «Сімки» у Хмельницькому, але в підсумку лише нічия. Кращі забиті м'ячі останніх турів екстраліги. І на завершення одна восьма фіналу Кубка України. Семеро чекають на одного. Чергову вікторію «Локомотива» ніяк не назвеш переконливою, адже новий лідер екстраліги примудрився програти перший тайм і не міг зрівняти рахунок до середини другої половини. Звичайно, можна нарікати на удачу, адже ще до гола суперника м'яч смачно зустрівся зі штангою. На п'ятій хвилині рахунок було відкрито. Це Віктор Цой промчав лівим флангом і знайшов на дальній штанзі Дмитра Михайленка, котрий забив свій дебютний гол в екстралізі. Харків'яни понеслися вперед стрімголов і могли нарватися на результативну контратаку. Однак удар Ткачука був заблокований, а потім Федько у ближньому бою не зміг пробити Литвиненка. нуль один у першому таймі – досить несподіваний розвиток подій у грі команд з різних полюсів турнірної таблиці. Після перерви залізничники дещо притисли гостей, але особливої загрози біля воріт Кіндякова так і не створили. Гості грамотно оборонялися і терпляче продовжували шукати свої шанси. Наставник Локо Євген Ривкін нервував і за дванадцять хвилин до кінця гри став випускати п'ятого польового гравця. У більшості «Локомотив» наче прорвало. Кондратюк зрівняв рахунок щокою після виверненого прострілу, а за три хвилини Кісельов використав суперника для результативного рикошету. тридцять шоста хвилина і вже Журба не міг промахнутися після соло партнера на фланзі. три один. Тепер же спортлідер прийшов на гру з п'ятим і одразу ж за це поплатився. Дмитро Сорокін перехопив м'яча і забивав вже у порожні ворота. Наприкінці матчу той же Сорокін міг оформити дубль, пробивши по порожніх, але влучив у штангу. Максим Коробка був більш вдалішим і ударом з меж штрафного встановив остаточний підсумок – чотири два на користь «Локо».
Ну, все сейчас матчи в экстралиге непростые. Несмотря на то, что эта команда набрала всего лишь одно очко, недооценивать такого соперника нельзя. <clears throat> В действиях футболистов в первом тайме эта недооценка просматривалась явно. Поэтому команда «Спортлидер» закономерно в первом тайме смогла победить. Но всего лишь в первом тайме. Дальше мы смогли отыскать ключ к воротам соперника в матче, который абсолютно ничего не получалось. Это сложно, но мы смогли. Поэтому, что бы там ни происходило, надо поблагодарить ребят за достигнутый результат и работать, и исправлять те ошибки, которые были.
Чергове донбаське дербі завершилось важливою трудовою перемогою молодих і амбітних телефоністів. А ось єнакіївській команді, яка з кожним туром все більше відстає від заповітної четвірки, потрібно грати на межі сили і можливостей. З перших хвилин проявився різний системний підхід команд. Якщо гості намагались контролювати м'яч та ігрову ситуацію на майданчику, то господарі працювали на граничних швидкостях із великим ризиком. Ось така гра від ножа допомогла луганчанам забити два голи на початку поєдинку. Стрілець першим встиг на добивання після флангового прострілу Рося. А всього за дві хвилини Кузь завершив швидку контратаку, з лінії штрафного переправивши м'яч у порожні ворота – два нуль. Після тайм-ауту гра продовжилась на зустрічних курсах. Але у Єнакіївця все більше і більше часу на майданчику проводили бразильці. У позиційних атаках краще виглядали господарі, а луганці більше діяли на контратаках. До перерви підопічні Олега Солодовника зуміли відігратися. Бруно Мело пробив воротаря після слаломного проходу із стіночки з Бетіньо. І всього за три хвилини Нестерук після розіграшу кутового зробив рахунок нічийним – два два. Другий тайм значно гостріше почали луганчани. Як мінімум тричі рятував команду Мельник, відбивши небезпечні удари Кузя, Іванова та Свірідова. І все ж тиск на ворота гостей дав результат. Кіпер Єнакієвця перевів м'яч на кутовий після удару Свірідова, а стрілець прямим ударом з кутового застав голкіпера зненацька. Від рук Мельника м'яч опинився у сітці – три два.
За три з половиною хвилини до фінальної сирени Замятін почав виходити п'ятим польовим. Однак врятувати хоча б нічию гостям не вдалося.
Енергетичне дербі в Івано-Франківську вдалося. Ураган та Енергія показали гру високого рівня на найвищих швидкостях. Господарі спробували з перших хвилин застати львів'ян зненацька, але ті удар витримали і почали будувати свої вилазки до володінь Ципуна. Спочатку команди просто обмінювали швидкими і красивими атаками, але ближче до середини тайму вони ставали все більш небезпечнішими. Потужний удар Овсяннікова прийняв на себе Ципун. Будняк у відповідь пробивав точно в кут, але тут же виручив Кардаш. Згодом супершанс втратив Сімка, який перебував у порожній кут воріт, але Павленко у відчайдушному підкаті встиг заблокувати цей удар. За три двадцять до перерви стався суперечливий епізод. Будняк прорвався лівим флангом, обіграв Струка і Кардаша, а потім на лінії штрафного у боротьбі з тим же Струком опинився на паркеті. У цьому епізоді свисток арбітрів промовчав, а Енергія вже мав до цього моменту п'ять фолів у своєму пасиві. Другий тайм господарі також почали набагато більш активніше, аніж гості, і після декількох небезпечних атак вийшов гол, та ще який. Сімка пройшов по флангу, розвернувся, скинув під удар Валенку, який з ходу, наче з гармати, метрів з тринадцяти пробив Кардаша. Досить швидко Ураган подвоїв свою перевагу. Зразкову комбінацію розіграли Валенко, Корлишин та Сімка, якому залишалось підставити тільки ногу біля порожнього кута воріт. Тайм-аут наставника львів'ян, який в першому таймі дивідендів гостям не приніс. За десять хвилин до кінця п'ятим польовим почав виходити Овсянніков. Це дозволило енергетикам заволодіти м'ячем і почати загрожувати воротам господарів. Проте удари Боднаря, Легчанова та Павленка результат на табло не змінили. Одного разу удача прийшла на допомогу Ципуну. М'яч від штанги влетів не в ворота, а в руки Кирилу. Не дуже впевнена гра у більшості завершилась для Енергії дуже логічно. Кіпер Урагану перехопив м'яч, відкинув його в кут на Роніньо, а бразилець не підвів, поціливши у порожні ворота. три нуль.
Енергія змогла за двадцять секунд до кінця матчу відквитати один м'яч. Гол престижу забив Павленко. Був шанс Урагану перемогти з більшим рахунком, але арбітри відверто пробачили гостей, коли Овсянніков після удару головою Сімки відбив м'яча рукою за межами штрафного майданчика.
Ну, вот сегодня был футбол. Вот то, что понравилось. То, что мы выиграли, конечно, понравилось вдвойне, но и со стороны энергии был интересный футбол. Поэтому то, что мы все э, сегодня мы выиграли, то, что при такой поддержке, я скажу честно, ну, тяжело не выигрывать. То есть дома «Ураган», он все-таки при своих болельщиках, при своих фанатах, он совсем другой, вы видите сами.
За сорок хвилин ми не можемо з гри, з гри забити м'яч, то, то означає, що є у нас в цьому плані проблеми. Ну а виграє та команда, яка забиває голи. Сьогодні забив «Ураган», і він заслужено переміг. З чим вітаю команду.
Єнакієвець активно розпочав гру, відступати господарям поля було нікуди. Команда Олега Солодовника більше володіла перевагою, але в кінцевому підсумку пропустила просту атаку, яка завершилась взяттям воріт. Кисельов з фланга прострілив на п'ятачок, де білоцерківець ударом з розвороту відкрив рахунок. Майже одразу удар Кисельова прийняла на себе штанга, але не минуло й хвилини, як м'яч вдруге опинився у воротах єнакієвця. Це Дмитро Сорокін наважився на дальній постріл і не прогадав – нуль два. Маючи перевагу в два м'ячі, залізничники віддали ініціативу господарям. Незважаючи на те, що єнакієвець багато володів м'ячем, ніяких дивідендів від цього не отримав. Локомотив дуже швидко зібрав п'ять фолів, але дабл-пенальті в першому таймі глядачі не побачили. У дебюті другої половини Хурсов і Юнаков розіграли відмінну атаку, яка завершилась ударом Хурсова під поперечину. Єнакієвець почав тиснути на ворота Іваняка. Харків'яни удар витримали і через п'ять хвилин знайшли можливість знову повести з різницею в два м'ячі. Дмитро Сорокін дальнім ударом з розвороту оформив дубль один три. Локомотив знову опустився на свою половину, давши можливість єнакієвцю вести свою гру. У господарів бразильці добре тримали м'яч, часто пробивали по воротах. Зокрема, шикарний шанс був у Тіаго, але Іваняк продемонстрував відмінну реакцію. На тридцять третій хвилині обидві команди отримали по п'ять фолів, а це означало тільки те, що кожне наступне порушення будь-якої з команд буде фатальним. Першими порушили господарі, і Дмитро Клочко з десяти метрів не залишив шансів голкіперу.
Одразу ж Єнакієвець зняв воротаря, але і в більшості пробити Іваняка їм не судилося. Господарі напоролись і на другий дабл-пенальті, однак Кисельов його не реалізував, а в миттєвій контратаці забити міг Ромаріо вище воріт. Єнакієвець продовжив боротись за рахунку один чотири з п'ятим польовим, але без особливих моментів, поки за тридцять п'ять секунд до сирени не отримав право на десятиметровий, який реалізував Хурсов. Автор голу тут же ще раз змусив суперників порушити правила, але другий дабл-пенальті на останній хвилині Нестерук не реалізував. Грати після цього залишалося лише чотирнадцять секунд.
У грі «Кардинал Рівне ЛТК» усе вирішив гол, забитий на останній хвилині. Цікаво, що розпочали матч команди на вісім хвилин раніше, а гості відкрили рахунок уже на шостій секунді, коли Богдан Свірідов після флангового рейду Рося, наче ключкою підправив м'яча у дев'ятку. Поєдинок вийшов бойовим, адже телефоністи не приховували, що приїхали у Рівне за перемогою, і досить нервово. Дев'ять жовтих карток – це багато. Надалі високі швидкості командам тільки заважали, але зупинитися і все зважити не виходило. І на сьомій хвилині Олександр Вершинін рахунок зрівняв. Після пропущеного голу луганчани кинулись забивати. Проте удара Розованова і Стрільця парирував Денюшкін, а після пострілу Іванова м'яч просвистів повз дальню стійку. І все ж перший тайм гості виграли завдяки мобільності Максима Літвінова на шістнадцятій хвилині у чужій штрафній. один два. Щоправда, цей рахунок протримався лише до другої хвилини другого тайму, поки граючий тренер кардиналівців Сергій Піддубний не забив після довгої передачі з-поза меж штрафного. Після того, як рахунок вдруге став нічийним, на майданчику точилася рівна боротьба. Воротарям обох команд довелось попрацювати на славу, але до точного завершального удару справа ніяк не доходила. У кінцівці матчу ЛТК перейшла на гру у п'ять польових і заробила шостий командний фол за п'ятдесят дев'ять секунд до фінальної сирени. Після наради дабл пенальті пішов виконувати Вершинін і не промахнувся. три два.
На останніх секундах поєдинку не обійшлося без невеликої штовханини, за підсумками якої арбітри роздали три гірчичники, але рахунок так і залишився незмінним.
Якщо такий ігрок, як Піддубний, якого хватає опиту, я, ясно, що я буду йти на фол, підставлятися, щоб на мені сфолили. Це все було, як там, як сказати правильно, це все було задумано, і я його провоцирував іменно на фол. Тобто, з моєї сторони, я навіть там не хотів так забити гол, атакувати, як іменно, щоб його спровокувати, щоб він на мені сфолив. От і все. Якщо гравці в них молоді не десь, ну, заводяться, то хай тренер їх заспокоїть.
Ви розумієте, мені шкода моїх хлопців. Вони їхали таку дорогу, це по-перше. Серйозно готувались до гри. І оця груба... Е, чому там потасовка? Це, це таке суддівство. Тому, чому потасовка? Вони заводять гравців, вони заводять гравців, вони травмують гравців. Ну скільки так, я, я просто не розумію. Я розумію, ближче до плей-офф іде. Ну я розумію, хто це, як це все робиться, ви розумієте. Але знову ж таки, ну судді, ну кінець кінців, що ми навчимо? Що ми виховуємо?
Найрезультативніший матч туру відбувся у Хмельницькому, де спортлідер ледь не обіграв «Ураган». Гра завершилась бойовою нічиєю чотири чотири, а справжнім героєм у складі франківців став Андрій Сімка, який забив усі чотири голи своєї команди. Саме Сімка відкрив рахунок на четвертій хвилині, спокійно розібравши штрафні господарів і відправивши м'яч у сітку. Через кілька хвилин Андрій з передачі Шотурми оформив дубль. Однак середина першого тайму перевернула все з ніг на голову. Спершу Федько вдало замкнув простріл з флангу. А всього за дві хвилини Ткачук виявився найспритнішим у штрафному «Урагану». два два. І гра розпочалась спочатку. Ініціативою заволоділи гості. Небезпечно пробивали Будняк, Шотурма, Роніньо, Додо. Але або м'яч розминався з воротами, або виручав голкіпер. У хмельничан Сондак і Калуков виходили віч-на-віч з воротарем гостей, але не змогли його переграти. Друга половина зустрічі розпочалась із атак господарів. Вже на перших секундах тайму небезпечно пробивали Ткачук і Сондак. На двадцять другій хвилині Калуков вийшов один на один з голкіпером і свій шанс використав – три два.
Франківці миттєво кинулись в атаку. Більше всіх виділявся Сімка, який розривав господарів, заробляв небезпечні штрафні, але інші партнери не підводили. На тридцять першій хвилині хмельничани втекли в чергову контратаку. Удар Сондака Ципун відбив, але прямо на набігаючих Калукова і Додо. Хто з них останнім торкнувся м'яча, розібратися важко. Але гол записали на Калукова чотири два. Ураган навіть не став брати тайм-аут, і Будняк вийшов п'ятим польовим. Один гол франківці відквитали дуже швидко. На удар вивели всюдисущого Сімку, який оформив хет-трик. Четвертий гол гостей довелось чекати недовго. Вони зрівняли рахунок чотири чотири. Як думаєте, хто це зробив? Звичайно, Сімка. Феноменальний матч сьомого номера «Урагану». Сергій Гупаленко продовжив грати на перемогу. За дві хвилини до кінця матчу вирвати перемогу міг Роніньо, але Кіндяков зіграв блискуче. Незважаючи на масовий тиск «Урагану», рахунок так і не змінився.
Я считаю, что сегодня при результате два четыре, то есть мы отыгрались, да, хотя начало матча, то есть я об этом говорил, мы разговаривали об этом, что «Спортлидер» серьезная команда, что они набирают форму, что они при-, притираются друг к другу, плюс площадка тяжелая для, на тот футбол, который мы играем. Но то, что, допустим, не надо делать такие ошибки, о которых я говорю постоянно, и они постоянно делаются, значит, ну, значит, что-то не так. Будем мы очень серьезно разговаривать, потому что мы боремся за высокие места, да, и нам, ну, нужно брать очки, потому что у нас и бразильцы есть, да, вы видели, которые должны тоже отрабатывать свои деньги.
Мені здається, що все ж таки в нас більше було е, шансів на те, щоб ми сьогодні здобули перші е, три очки. Десь концентрацію втратили при грі е, проти п'яти, але ще навіть до гри проти п'яти, е, другий тайм, кількість тих моментів вистачає, вистачило б на, на дві, на три ігри. Реалізація. Будемо працювати.
У вісімнадцятому турі перемагали виключно господарі. У Харкові «Спортлідер» виграв лише перший тайм. У Луганську дещо курйозний гол з кутового приніс успіх ел те ка. А в Івано-Франківську «Ураган» був сильнішим за «Енергію». Локо переграв «Єнакієвець» у центральному матчі дев'ятнадцятого туру. Гол Вершиніна на останній хвилині приніс вольову перемогу «Кардиналу». Андрій Сімка оформив лише другий покер чемпіонату, але в Хмельницькому була зафіксована бойова нічия. «Локомотив» випереджає «Енергію» вже на чотири очки. По двадцять вісім балів набрали «Ураган» і ел те ка.
Кардинал впритул наблизився до Єнакієвця. І поки єдиний нуль турнірної таблиці, в графі перемоги у спортлідера плюс. Луганські телефоністи Свірідов і Рось суттєво відірвалися від конкурентів у рейтингу бомбардирів. По дев'ять м'ячів залишилось у Макаєва і Чернієнка. Сімка заскочив одразу на п'яте місце. Вісім голів також забили Валенко, Хурсов, Павленко і Кусь. В режимі нон-стоп будуть зіграні наступні два тури. двадцять восьмого лютого в Івано-Франківську та Харкові відбудеться продовження кубкових дуелей. А п'ятого березня усі три матчі екстраліги претендують на статус центральних у турі. Далі у програмі кращі голи двох останніх турів чемпіонату. П'ятірку вісімнадцятого ігрового дня відкриває телефоніст Тарас Кусь і класна контратака ел те ка. Не менш ефектна комбінація урагану і завершальний удар Андрія Сімки – це наш номер чотири. Третя позиція – ще одна триходівка від «Локомотива» і гол Сергія Журби. Номер два у рейтингу – дальній постріл ураганівця Євгена Валенка в енергетичному дербі. А найкращим у вісімнадцятому турі стає гол бразильця Бруно Мело на ел те ка арені. Залізничник Дмитро Сорокін чітко кладе м'яча з розвороту і відкриває топ-п'ятірку дев'ятнадцятого туру. Ураганівська стіночка Петра Шотурма з Андрієм Сімкою на четвертому місці рейтингу. Третю позицію віддаємо граючому тренеру рівнян Сергію Піддубному. Дмитро Колоков чітко завершує контратаку спортлідера. Це наш номер два. Кращий гол туру був забитий також у Хмельницькому. Автор покера Андрій Сімка – його переможець. двадцять другого — двадцять четвертого лютого були зіграні сім кубкових поєдинків. Стадію однієї восьмої фіналу відкрила гра у Харкові, де чинний володар трофею «Львівська енергія» переграла нещодавнього учасника еліти «Моноліт». Успіх зелено-білим принесли три голи Максима Павленка і дубль Ільдара Макаєва. У підсумку п'ять два за енергією. Наступного дня у Кременчузі місцевий «Лукас», що виступає у другій лізі, впевнено переміг першолігових дублерів «Урагану» сім три. Найбільше до перемоги своєї команди долучився знаний голеадор Валентин Цвілих, який є граючим тренером «Лукаса». На рахунку кращого бомбардира трьох чемпіонатів України чотири забитих м'ячі.
А от основна команда «Урагану» втретє у сезоні була сильнішою за «Єнакієвець». До перерви івано-франківці вигравали з рахунком три один. Спершу відзначились два легіонери – Луїс Негао і Павел Будняк. Після чого команди обмінялись забитими м'ячами у виконанні бразильців. На гол Тіаго відповів ураганівець Додо. А в другому таймі Андрій Сімка забивав у чужі та свої ворота. Найдраматичнішим матчем однієї восьмої фіналу стала гра у Рівному, де зійшлися ще дві команди екстраліги. Лише всередині другого тайму Кісільов міг вивести «Локомотив» вперед. Однак в одній з останніх атак Вершинін зрівняв рахунок і подарував «Кардиналу» шанс. У серії післяматчевих пенальті команда на двох пробила аж вісімнадцять ударів. Спочатку дав маху Мар'ян Маринюк, а згодом харків'янин Євген Кличко не зумів зробити рахунок чотири три. Далі суперники розстрілювали ворота один одного, а за рахунку сім сім фатальною стала помилка Юрія Когута. Переможну крапку для «Локомотива» поставив Максим Воронін. вісім сім за пенальті. У фіналі восьми, матчі якого відбудуться у Луганську з двадцять п'ятого по двадцять восьме квітня, компанію «Енергії», «Лукасу», «Урагану» та «Локомотиву» складуть першоліговий «Львів Холод», а також два аматорські колективи – харківський «Нікарс» та київський «Епіцентр К три», що впевнено переграв аутсайдера екстраліги «Спортлідер Плюс». Останній чвертьфіналіст визначиться першого березня у матчі Київ ен пе у ел те ка, після чого відбудеться жеребкування чвертьфінальних пар.